Всім привіт! Ви на каналі Магія рослин, Миколаїв, південь України. Я Тетяна. третє грудня на календарі, і зараз дійсно зимова погода, тому що вночі був мороз, невеликий, мінус один, зараз трошки прилітає сніжок, але ще роботи в саду тривають. Я ще роблю посадки-пересадки, я зараз буду вкривати деякі рослини і ці роботи буду вам показувати. Я роблю пересадку спіреї японської, кущ поділила навпіл, зріз обробила часником, тому що немає під рукою більше нічого. Почистила, зрізала і часником обробляю. Отак натираю. Всі зрізи травмовані пообрізала секатором. Ну, ось ще залишилися корінці. Це з другої частини. Ну, ось так. Саджаю, можна трохи заглибити, ось так, тому що з часом ґрунт піде вниз. Тут вже є пісок, тому що раніше зростали лілії. Пісок є, додаю пролонговане добриво. Воно подіє вже коли буде тепло. Воно допомагає корінцям, тому що там калій є, і, і воно дає старт рослині, коли вона вже вкорінюється. Ось так розміщую. Засипаю дренованим ґрунтом. Тут проходить крапельна трубка, тому бажано, щоб для спіреї вона посухостійка, бажано, щоб була помірна вологість. Відповідаю на питання, а як знати, чи можна ще саджати кущі чи ні? Я вважаю, що кущі спіреї, пухироплідника, барбариса, навіть вейгели саджати можна, якщо ґрунт не промерз, якщо ви можете викопати яму. Добре-добре проливаю, щоб всі ці щілини вони були зайняті ґрунтом, щоб щільно прилягала до корінців земля. Як піде волога в ґрунт, я ще не горну. І обов'язково буду мульчувати. У мене є в наявності хвойний опад. Можна в якості мульчі застосовувати і скошену траву, і опале листя, але щоб воно було здорово, від здорових рослин.
Ці матеріали зараз ніяк не вплинуть на структуру ґрунта, на його кислотність, але така органічна мульча, вона затримує вологу, захищає рослину від вітру, від промерзання коріння. Вона допомагає зберегти тепло. Навесні таку мульчу можна порозгрібати. Висаджувати цибулинні квіти. У мене тюльпани і нарциси залишились. Я вже всі цибулинки залишала у розчині фунгіцида Максим, тому що ну, бувають деякі пошкодження, тому краще їх продезінфікувати. Після цього навіть тюльпани дали корінці. Фредя, я тобі дякую, <laughs> асистент прийшов. Цибулинні квіти у мене з інтернет-магазину «Флоріум». Багато садівників придбали рослини під час акційного тижня, Чорної п'ятниці, але ще триває розпродаж. Знижки до сімдесяти п'яти відсотків на всі цибулинні рослини. І плюс є подарунок, якщо замовлення на суму від вісімсот гривень. Раніше на цьому місці зростав арабіс, але багато ґрунтопокривних рослин загинуло влітку. Я встигла позбирати насіння арабісу і посіяла. Приблизно в кінці квітня арабіс показує всходи, але щоб місце не гуляло поки, я вирішила повисаджувати цибулинні квіти. Це буде букетна посадка. Я обрала такі види цибулинних квітів, які не потрібно викопувати. Вони чудово зростають на одному місці п'ять років. Вже перевіряла. Зробила лунку і додаю добриво. Не обов'язково внесення добрив під час посадки, але якщо є в наявності, я добриво додаю. Це калімагнезія, має у складі калій. Він допоможе перезимувати та вкоренитися цибулинам. Можна замість добрив додати у посадкову ямку попіл. Висаджую нарциси, цибулини великі, і поєдную їх з тюльпанами Кауфмана. Це низькорослі квіти, їх цибулини менше за розміром, тому трохи додала ґрунт. Глибина посадки три висоти цибулини. Поряд зростає лаванда, восени її саджала, а більший кущик – це перовське. Після цвітіння нарцисів та тюльпанів лаванда закриє пожовкле листя цибулинних квітів, і це не буде так кидатись в очі.
Це посадка вздовж доріжки. Але я не хотіла банально в рядок по одній цибулині висаджувати тюльпани і нарциси. І на таку посадку потрібно було більше по кількості цибулин. Тому я саджаю з помічником групою. Буде букетна посадка через певний інтервал. Стосовно температури. В нас низька плюсова температура, але вночі вже мінус. Потім знов повертається тепло, плюс вісім по прогнозу, та ще й задощить. Тому, незважаючи, що на календарі грудень, ми можемо зробити посадку цибулинних квітів. Обов'язково замульчуйте, якщо будуть морози, нічого страшного, мульча ще зберігає тепло. Будь-яка органічна мульча підійде, навіть тирса, навіть солома. Я вже закутала великолистівні гортензії, тому що у нас обіцяють мінус п'ять вночі, для того, щоб зберегти квіткові бруньки. Перед укриттям я зняла листя, які залишали ще на кущі. Тут два куща, і мені зручно, тому що я роблю такий, як шалаш. Я вставляю металеві штирі, обмотую їх білим агроволокном, а вже потім одягаю чохол. В такому укритті багато повітря, йде тепло від землі, кущі не пріють. І коли буде повертатися тепло, а у нас так доволі часто буває, коли то плюс десять, то мінус десять. Ось коли плюс десять, я оцей верхній чохол знімаю, і у мене тільки залишається укриття біле агроволокно, тому що це захист ще й від вітрів. Тут кут, він продувається вітром постійно, і такий захист не буде зайвим. Так я роблю на всіх кущах великолистівних гортензій. Давайте розглянемо декілька варіантів, якщо у вас рослини і ви їх не встигли висадити на тимчасове місце. Перший варіант. Рослини у вас в контейнері, ви їх відносите в прохолодне приміщення. Це може бути і підвал. Якщо рослина листопадна, в підвалі без сонячного світла вона може знаходитись. Ви тільки підтримуєте вологу ґрунту. Але поливати постійно не потрібно. Зазвичай я поливаю, якщо в приміщенні нуль плюс три, поливаю один раз в три-чотири тижні. Краще не долити, ніж перелити. І бажано, щоб приміщення було сухе.
Якщо це вічнозелена рослина, хвойні, самшит, цим рослинам потрібне сонячне світло, мінімально потрібно. І більше потрібно поливати, тому що і листя, і хвоя випаровують вологу навіть взимку. Мінімально, але випаровують. Другий варіант. Ми можемо горщики з рослинами прикопати в тепличці, під навісом, тобто місце захищене від вітру і там не так промерзає ґрунт. У нас це теплиця, яка не опалюється, і я вже прикопала цинерарію. Бачите, ось вона в таких горщиках. Наскільки глибоко прикопувати, це залежить, наскільки у вас промерзає ґрунт. Я ось так прикопала. Якщо у вас немає теплиці, ви можете прикопати у відкритому ґрунті. І я так робила в минулих роках. Але викопувала вже яму під розмір контейнера, вставляла контейнер, зверху мульчувала і все це присипувала ще землею. Тобто, щоб всі проміжки були заповнені землею. Перед тим, як ми прикопуємо наші рослини, обов'язково полийте їх, тому що вологий ґрунт він не так швидко промерзає. Наступний варіант. У вас ось такі рослини, і ви не встигли висадити, але у вас є балкон. Можна рослину посадити у більший за об'ємом горщик. Якщо м'які зими, цього буде достатньо. Не забувайте поливати, також один раз в три-чотири тижні. Якщо ви на півночі України, зимою мінус тридцять на балконі, теж може бути мінус двадцять. Що ми можемо додатково зробити? Ми саджаємо у контейнер, і цей контейнер вставляємо у більший за розміром чи контейнер, це цей ящик, можливо, це відро, щоб була відстань між контейнером і цим другим контейнером. І ці проміжки ми заповнюємо пінопластом, якоюсь будівельною ватою, тобто матеріалом, який тримає тепло. Зверху мульчуємо, ну і так рослина у нас зимує. Контролюємо вологість. Як зимує хризантема мультифлора? Якщо раніше я її обрізала, зараз не обрізаю. Це мені підказали глядачі. І вона вже зимувала без обрізки в такому стані. Тобто оця шапочка квітуча, вона є захисною ковдрою. Головне – це не перелити. Ворог – це перезволоження, ніж перемерзання. Тому що навесні ми ж її пострижемо, і вона від кореня починає відновлюватись. Цю всю хризантему я саджала навесні, тобто в мину-, в наступному році я також її буду ділити і розсаджувати на нові місця. За один сезон вона гарно наростає, і це такі цікаві яскраві кульки.
Хочу вам показати квітуче чудо в грудні. Це аянія або аджанія. Багаторічник, і він починає квітнути в листопаді. Саме коли квітнуть пізні сорти хризантем. Цей багаторічник має п'яту зону зимостійкості, але він у вас не встигне розквітнути. Навіть у нас в шостій зоні, бачите, не всі суцвіття розквітли. Просто не встигають. Коли вже є перші морози, квітка пригальмовує свій зріст і вже вона такою залишається. Приблизно в лютому вона починає скидувати листя і в травні відновлюється. Цей кущик мені віддала мама. Взагалі можна розмножувати живцюванням, можна діленням куща. Тому у кого сад на півдні, приверніть увагу до цієї рослини. А хто вирощує, діліться своїм досвідом. Це барбарис Тунберга. І саме взимку ягоди прикрашають ці чагарники. У нас тут два сорти – це Атра Пурпурея і Грін Орнамент. Їстівні плоди у всіх барбарисів, але смачні вони після перших морозів. Вони мають такий кисло-солодкий смак. Але якщо ви дійсно вирощуєте барбарис для того, щоб знімати ягоди, це потрібно вирощувати барбарис звичайний. Великі, потужні кущі, трьохметрові. А барбарис Тунберга, він більш має декоративну функцію. Ці ягодки ми не збираємо. Можуть прийти молодший син їх поїсти, щось я там поклювала. Більше вони для птахів і для ось такого декоративного вигляду. Також я зрізаю гілочки і роблю якісь новорічні композиції. Ще цікава сонячна рослина – це бересклет японський, сорт Ауреус. Японські бересклети не такі зимостійкі, вони мінус вісімнадцять короткочасно витримують без укриття. В нашому регіоні я не вкриваю, це буде вже четверта чи п'ята зима для цього кущика. Дуже пластична рослина, я її стрижу, формую кулею, а можна його пустити на якусь опору, щоб він був вище, можна робити щеплення, вирощувати на штамбі. Бересклет може скинути листя, якщо знижується температура, як я казала, мінус вісімнадцять, і якщо є коливання температури, наприклад, між денною та нічною, або якщо сьогодні було плюс сім, а завтра мінус десять. Він листя скидує, але навесні воно знов відростає. Головне цю рослину добре вкоренити, і вона тоді навесні обов'язково знов пустить листочки. Всім дякую за увагу. Ще будуть відео стосовно робіт в грудні. Це по інструменту, по зберіганню інструмента. Тому заходьте в гості на канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей!